Всім привіт, любі танкісти. Ну що, продовжимо далі тестувати та опановувати цей новий італійський танк Felice. У нього доволі таки незвична пушка для італійців. Це циклічна пушка. О, мій колега по цьому танку. Бачите, зараз ворона пролетить. Угу. Дві ворони. Прикольно літають. Потрапив я на карту промзона. Дев'ятки, десятки, та будемо намагатись щось тут якось виживати. А, ці ворони це, мабуть, вампіри. Бачите, у снайперському режимі його не видно. Та ще я так бачу, що тіні нема від цієї ворони. Точно, ВГ зробили вампірів. Ну, повертаючись до бою великою пачкою, ми з союзниками летимо на правий фланг та будемо намагатися щось робити тут. О, бачу, що цей Felice, мій колега, просить назад поїхати. А, 121 ні, це для мене дуже опасний противник. Угу. Щось мені якось не хочеться на нього виїжджати. Ну, подобається у цьому танку мені це його вигляд, 3D стиль класний. Та прикольна альфа. А так, доволі повільний він рухається. Бронювання тільки у башні цього танка. Ну і така доволі невлучна, дуже невлучна у нього пушка. Поки ти зведешся, поки прицілишся, вже і супротивники відстрелять та проїдуть. Так, перетягуюсь я на другий фланг, більш у центр. Бачу, що прорив противників йде. 105 чогось сюди прилетів.
Так, зараз цей ПЗ, мабуть, жахне по мені. Але ні. Я вспів заховатися. Ну, всім потрібна допомога, не тільки тобі. Так, заряджаю я кумулятиви. Та зводимось. О, оце так. Прикольно, ми всі по ньому скинулись та за декілька залпів його вбили. Ну, поки 4-4. А, ні, 4-5. Трохи програємо ми. Так. На центрі бадаються 430 та ЛТшка ВЗХ. І Сельма туди скотився. Зараз треба влучити, О, я не влучаю. <laughs> Поки звівся, його вже й вбили. І Мінотавр піді мною. І як я його буду вбивати, не знаю. О, він відволікся. Так, доброго дня. Він вбив Сельму та цілиться в 430-го об'єкту. Це для мене шанс. Вдвох з моїм колегою по танках його потрохи розбираємо. І цей Felice добиває. Чого він перезарядився швидше, ніж я? Дуже дивно. У мене ніби цей дозаряджач стоїть, та вентиляція стоїть. 12 секунд. Ніби дуже добре розкачано. Ну, повземо, повземо на горку. Зараз хочу заїхати у туза цьому китайцю ВЗ 111 1.4. І пішла. Вот. Ну, я щось поспішив дуже. Ну і як я буду з ним боротися? <laughs> Він же мене вб'є по КД.
Ну, обмінюємось ми ударами. О, мені пощастило, цей Felice приїхав на допомогу. І ми вдвох зараз будемо його розбирати. Ну, якщо він мене не б'є. Не вб'є. Дуже класно альфа проходить 500. З колегою у нас дуже добра команда на цей раз. Ну, потроху, потроху перемагаємо, можна так сказати. А ну, якщо він не вб'є, влучай. О! Мені щастить. Я по ньому влучив. Ну, на Мінотавра щось я не хочу їхати з 257 одиниць здоров'я. 100 п'ястик наш летить та приймає на себе урон. Ну, а у цього у Мінотавра, мабуть, фугас стоїть, щось мені так здається. А ну-ка. І ми вдвох чи втрьох даже його вбиваємо. Ну все. Перемога. Дякую за перегляд, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал. Та переходимо до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки накрамсав ворогів.